Те, що в нас уже просто відбувається катастрофа, я відчув всередині березня. Замість натовпу просто величезна воронка, в якій лежать загиблі тіла. Роблячи перев'язку бійцю, ми обережно знімали з нього бинтову пов'язку, її обробляли, стирали і потім по другому разу її наматували. Якщо писав, то писав просто «Я живий». В грудні дві тисячі двадцять першого року бригада заїхала на чергову ротацію в Маріуполь, зону відповідальності від околиць населеного пункту Чермалика до узбережжя Азовського моря в населеному пункті Широкіне. За січень дві тисячі двадцять другого року е, у нас було п'ять чи шість випадків поранень. Це були легко поранені. Е, в лютому вона вже зросла до п'ятнадцяти і вже почали з'являтися важко поранені, почали з'являтися ампутанти. Тобто калібр, яким нам наносили вогневе ураження, був різко збільшений, скажімо так. І були збільшені самі, ну, кількість цих обстрілів.
Володимир – військовий медик. На службі у Збройних силах з дві тисячі тринадцятого року. Закінчив Українську військово-медичну академію, після чого за розподілом потрапив до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Пройшов шлях від ординатора медичної роти до начальника медичної служби бригади. Разом з бригадою з дві тисячі шістнадцятого року був у ротаціях в районах бойових дій АТО О О С, зокрема на Приазовському напрямку. Широкомасштабне вторгнення зустрів разом з побратимами на фронті неподалік Маріуполя. Рятував життя військових та цивільних під час жорстоких обстрілів російською армією міста до квітня дві тисячі двадцять другого року. Був у російському полоні. Додому повернувся тридцять першого грудня під час обміну полоненими.
Разом з головним старшиною нашої бригади він мені включив в Ютубі пряме відеозвернення президента Російської Федерації, де він оголосив, що починає е, спеціальну воєнну операцію. І на цих словах було чутно дуже сильний вибух. Як потім виявилося, це вже перші авіаудари були по наших позиціях.
Летят грады! Работайте, братья!
Для початку, для мене, що найголовніше було, це розібратися в справності техніки, тому що вже були, ну, дуже важкі прильоти, багато техніки було пошкоджено. На щастя, саме от санітарна техніка не була пошкоджена. Люди були готові до таких дій. Також один з важливих аспектів – робота військового госпіталя. Госпіталь розрахований був на сто ліжок, а поранених могло бути набагато більше. Тому ми просто розбиралися, куди я ще можу евакуйовувати поранених бійців для надання їм допомоги. Для цього госпіталю були придані всі заклади Міністерства охорони здоров'я, тобто цивільні лікарні, які були в Маріуполі. І ми вже на їх базі, ну, ми вже просто деталізували, які поранення ми веземо в госпіталь, які поранення ми веземо в цивільні заклади. Перші дні бригада ще тримала оборону там, в тридцяти кілометрах від міста Маріуполь. Ми виїжджали на точки перехвату поранених, нам батальйони підвозили, ми їх перегружали собі і далі вже везли в лікувальні заклади. Так тривало десь до двадцять сьомого лютого. З двадцять сьомого лютого вже е, от, отримали наказ відходити в місто Маріуполь та займати нові рубежі оборони. Ну і там вже бойові дії перемістилися в, безпосередньо в місто. Це очевидно було, що якщо бойові дії будуть в місті, то, на жаль, будуть страждати і цивільні громадяни цього міста. Але я навіть і не уявляв, що це буде в таких масштабах, в такій кількості. Спочатку, коли ще був, була можливість виїзду в місто, ми після того, як евакуювали пораненого в госпіталь або в лікарню, обов'язково їздили по місту, там буквально два-три заходи робили, там певні квартали об'їжджали, збирали по максимуму поранених, цивільних, яким треба була медична допомога, і завозили в міську лікарню. Потім ситуація погіршилася, ми вже з території заводу імені Ілліча ми не мали змоги виїзду в місто, тому для цивільних тоді вже настала, ну, Жа- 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 жахлива катастрофа. Просто жахлива катастрофа була. Був один випадок, коли один з магазинів роздавав людям, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу в зв'язку з тим, що продукти вже почали псуватися, і все одно ти їх вже нікуди не дінеш. У людей не було вже можливості розраховувати за ці продукти, і не було ніякого сенсу вже подальшого зберігання їх. Магазин почав це видавати людям. Натовп зібрався, ну, мінімум п'ятдесят людей. Проїжджаючи повз цих людей, ну, побачили, що роздають, там, молодець магазин, все правильно робить. Е, заїхали трошки за е, ріг будівлі. Як почули, вибух. Е, вибух був потужний, е, ну, зрозуміло було, це авіаудар був нанесений. Е, машину почало кидати зі сторони в сторону, но, ну, вистояла машина на проїжджій частині, нас не перевернуло. Е, зрозуміло стало, що далі нам вже немає сенсу їхати. Ми розвертаємось, їдемо назад, а натовпу вже немає. Замість натовпу просто величезна воронка, в якій лежать загиблі тіла. Я впевнений, що це навмисно робилося, тому що, ну, навколо цього магазина не було жодного військового об'єкту, не було навіть жодного приміщення, яке можна було б використовувати військовим як свій якийсь штаб там, або, ну, використовувати в своїх цілях. Там були е, жилі дома. Е, і просто е, нанесений удар був саме, ну, в густо заселену житлову забудівлю, скажімо так. Просто в жилий двір. Це жах. Просто жах. Те, що ситуація загострюється, воно відчувалося з початку березня. А те, що в нас вже просто відбувається катастрофа, я відчув всередині березня, коли під час чергового авіаудару по позиціям наших, нашого батальйону одномоментно з'явилося тридцять поранених. З них, на жаль, багато вже, ну, загинули. І цих тридцять поранених різної ступені тяжкості потрібно було розміщувати в цивільні заклади, а в цивільних закладах вже не було лікарів.
Третья больница, Мариуполь. Роддом.
Людей подоставали с завалов.
Взагалі мобільний зв'язок в Маріуполі з п'ятого березня був повністю відсутній, але в нас е, був інтернет, це Starlink від пана Маска. І завдяки цьому ми мали змогу якось повідомляти своїх рідних і близьких, що ми живі і з нами все добре. Це максимальна інформація, яка на той момент, як на мене, була важлива. Я завжди виходив на зв'язок, або писав, або дзвонив. Якщо писав, то писав просто «я живий». Більше там, ну, не було сенсу розписувати якісь подробиці. Живий – це найголовніше. Евакуацію важко поранених з Маріуполя одну єдину ми провели п'ятого березня. Це було аеромедична евакуація за допомогою вертолітів. Після цього масштабної аероевакуації не було, були лише деякі змоги проводити аероевакуацію з заводу «Азовсталь», куди могли підлітати наші вертольоти. Але це також тривало недовго, так як між заводом Ілліча та заводом Азовсталю, грубо кажучи, знаходилось все місто. Місто вже не було під нашим контролем, тому е, ночами десь тихенько там одну-дві машини з пораненими ми на Азовсталь е, відправляли з пораненими. Ну, була змога їх евакуйовувати, але десь, десь з кінця березня вже навіть аеросполучення між Азовсталлю та Великою Україною було перервано.